Хочете, не маючи жодної гривні в кармані для закупки товару, продавати з будь-якої країни світу? Якщо ви зараз в Україні і шукаєте роботу, або вам страшно, що вас можуть схопити, або ви емігрант, який не хоче працювати на важкій роботі, це відео саме для тебе. До речі, так працює більшість магазинів у світі. Підпишіться і збережіть це відео. А суть дуже проста. Ви є посередником між постачальником, у якого є товар, і вашим клієнтом. Ваші гроші для цього взагалі не потрібні. Якщо ви зараз на мелі, можете не паритись. Отож, як все працює? Є спеціальні майданчики. Ось вони. Ви розміщуєте цей товар на O L X, Промі, соцмережах, а після того, як ваш клієнт щось купить, передаєте ці дані цьому майданчику. А далі ваша націнка приходить вам на рахунок. Давайте приведу приклад. Ви берете за триста гривень у постачальника цей товар, продаєте його за п'ятсот гривень. двісті гривень – це ваш заробіток чистими. І тут виникає питання, хто ж платить за сам товар? А платить за нього сам клієнт. Коли він забирає посилку з пошти і сплачує гроші за цей товар, частина йде вашому постачальнику і частина вам. Це дуже взаємовигідно, швидко і не потребує вкладань з вашої сторони. Але, звичайно, є деякі нюанси. Що треба робити, щоб не натрапити на шахраїв, розповім у наступних відео. Підписуйтесь.